У березні дві тисячі двадцять другого року під час документування злочинів Росії у звільненому від окупантів Гостомелі слідчі поліції Києва спільно із співробітниками управління карного розшуку Служби безпеки України під процесуальним керівництвом Київської міської прокуратури встановили анкетні дані та зібрали доказову базу щодо причетності двох російських військовослужбовців до вбивства українця. Під час тимчасової окупації Гостомеля військовослужбовці Російської Федерації облаштували тимчасовий військовий пункт у Гостомельському притулку для тварин. У подальшому до приміщення привезли ворожі боєприпаси та хотіли змусити місцевого жителя їх розвантажувати. Проте чоловік категорично відмовився допомагати загарбникам. У відповідь командир ворожого підрозділу віддав наказ підлеглому застрелити українця. Тож він здійснив декілька пострілів в потерпілого, внаслідок чого чоловік помер. Під процесуальним керівництвом Київської міської прокуратури ми завершили досудове розслідування у кримінальному провадженні, розпочатому за частиною другою статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни, поєднане із умисним вбивством». Санкція інкримінованої статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років або довічно. Обвинувальний акт скеровано до суду для розгляду справи по суті.